Говорить Хмельницький.
Пропонуємо вашій увазі передачу «Криниця. Культура мовлення», яку веду я, журналістка Раїса Токар. За режисерським пультом працює Оксана Слюсар. Доброго дня вам, шановні радіослухачі. Як і обіцяла в минулій передачі, я сьогодні знову запросила до нашої студії відому на Поділлі поетесу, просвітницю, краєзнавицю, авторку багатьох збірок Любов Сердунич зі Старої Синяви, аби поговорити про літературне життя краю у складних умовах сьогодення і, звичайно, почути її поезію. Отож, вітаю вас, Любов Андріївно, знову у нашій студії.
Хочу зауважити, що, ясна річ, подібні заходи, про які я розповіла в попередній передачі, проходять і в інших областях. Тісно співпрацює з сайтом «Жінка Українка», який заснувала поетеса Тетяна Череп-Пероганич. Зокрема, саме подружжя Пероганичів видало перший в Україні революційний збірник поезії, присвячений героям Майдану «Материнська молитва», а редагувати довірили мені. Ми тоді ще були навіть незнайомі. Після того були й інші збірники, де я також і співавтор, і редактор або співредактор. Співпрацюю з творчим подружжям патріотів Валентиною Попелюшкою і Степаном Жуком із Закарпаття, які також видали кілька збірників поезії, в тому числі і для Надії Савченко. Збірку ми видали буквально за 4 доби. Скажу, між іншим, що все це без оплати для нас, а нерідко ще й за власні кошти. І захід України має тісний зв'язок зі Сходом. Гуртуємось, співпрацюємо, видаємо книжки. Декілька днів тому отримала аж 2 книжки одночасно, та ще й які. Одна з них і «Вічне Тарасове слово», яку я ще й редагувала. Це збірник творів українських письменників до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, а видало його Красноармійське творче об'єднання «Суцвіття», голова Віталій Михайлов, це Донеччина. Книга містить як твори відомих авторів, так і менш відомих, але від того не втрачає цінності. І, як написав у передмові Петро Засенко, є промовистим доповненням до української шевченкіани. Друга книга «Сильне ім'я Надія». Це просто бестселер, ще вона дуже мало є в кого зараз. Її написала Надія Савченко, як ви зрозуміли. Це унікальна книжка, як великий лист в Україну з московської в'язниці. Нещодавно книгу презентувала в Маріуполі на Донеччині Україна, Надіїна сестра Віра Савченко. Там мої фейсбуківські друзі і придбали книгу для мене. І що цікаво, в лютому цього року я редагувала всеукраїнський збірник поезії для Надії Савченко «Живи, Надіє», а тепер отримала послання від неї для всіх українців, тож випадковостей не буває. Друзі з Маріуполя подбали навіть про автограф від Віри Савченко і надіслали книгу мені.
Прочитаю новий вірш з циклу творів, присвячених Надії Савченко. Надії перемоги. Надієчко, дитиночко, я ненька не твоя, але болиш і ти мені, тобою журюсь я, одна ти перед сворою, сильніша них в 100 крат. Борімося, поборемо й того, хто нам не брат. Не люди то, кати вони, в них камінь, не серця. Надієчко, дитиночко, тримайся до кінця, до перемоги, донечко. Хай буде в добрий час, ти в Україні, сонечко, наснажуєш всіх нас. Тримайся й бережися там, благаю, мати ж я. Мов сонце серед тисяч зір, твоє зорить ім'я. Ти виграєш, я вірю в це, і з Путлером двобій, і втримаєш своє лице в нелегкій боротьбі. А на початку листопада, напередодні Дня української писемності і мови, у моїй Старій Синяві відбулось обласне свято. У ньому взяли участь голова Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України Василь Горбатюк, голова обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Віталій Михалевський, заступник директора Хмельницької обласної наукової бібліотеки імені Миколи Островського Олена Баваровська. І звучало слово Шевченкове і гостей, і юних авторів, і читців, і линула пісня, і були дарунки для читачів книгозбірні, і було багато цікавих виступів, новинок, збірок, дарунків.
А нашим слухачам подаруєте вірш про мову? Не може бути, що у вас їх не було.
Дякую, звісно, є. Ось один із останніх на цей час. Мовонько велична. Йшли тебе понищити зусібічні зайди, ти не штучно створена, тож і не загинеш, ти ще вся несказана, ти диво несказанне, мова українська, мати берегине, у душі злеліяна, серцем облюбована, запульсуєш говором, а була ж й столична, та була й розстріляна, і не раз шматована, мова українська, страдниця велика. Ти здіймись орлицею та понад руїнами, в золото блакить вдягнись на віки, як звично. З кожним рід родиною хай тобі вкраїниться наша предковічна ти, мовонько велична.